Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка, про яку ви мене дуже багато просили в коментарях. Це є міні-акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, друзі, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ну і звичайно, друзі, як завжди по традиції, сьогодні зі мною до лісу приїхала Мія.
Вкотре-вкотре, привіт всім!
І вона буде зі мною тестувати.
Nuane foda kudus nganga ai kauda kauda ashute kauda nganga.
Так, розпаковку робить Мія. Так, відразу кажи, що бачиш.
Я бачу батарею. Батарея в нас іде на 1,5 ампер годин.
Да.
Сама пилка така маленька, <laughs> класна така. Мені здається, має бути зручна. Ну, вона така легенька, вона зручно.
Да. В руці як лежить відразу твоїй жіночій? Зручно.
Мені класно. Ну, така.
Що ще бачиш?
Захисний кожух, заслонка масляна, здається, чи як.
Так. Ні-ні, підкачка.
Натяжка ланцюга.
Безключова натяжка ланцюга.
Ага.
Тобто ключів не треба.
Ну, це по твоїй частині, добре.
Далі.
Зарядний пристрій.
Угу.
Тут аж два ланцюга.
Угу.
І дві шини, але вони відрізняються, одна більша, одна менша.
Да, круто. Одна більша, друга менша. Да, да.
Клас.
Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті, тим більше немає можливості потримати її в руках і покористуватись ось цією малюткою. Покажу, що тут прогумована ручка, як сказала Мія, класно лежить в руках. Кнопка зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажиття ось цього запобіжника не включиться, також немає фіксації, також безпека, плюс є додаткова безпека руки. Давайте подивимося, як встановлюється відразу шина. Так, шина встановлюється на одну шпильку, але того лякатись не треба, тому що тут шини невеликі, шини не є такі великі, і плюс, як бачите, є упор на всю товщину шини. Покажу, як виглядає ланцюг. Ланцюг має на звіні структуру, таку перфорацію. Це зроблено для того, щоб краще подавалось безпосередньо мастило. Як в мене око професіонала зразу взяв, бачиш, більший ланцюг той, що треба. Покажу, що натяжне тут металеве. Давайте зафіксуємо. І відразу скажу, що сильно ланцюг перетягувати не треба, тому що як сильно перетягнете ланцюг, буде йти нагрузка на двигун, на шестерні і безпосередньо на батарею. Приблизно така натяжка, по ходу роботи вона ще розтягнеться. І завжди, якщо робите якісь маніпуляції з ланцюгом, завжди від'єднуйте батарею. Це техніка безпеки. Давайте зальємо масло. Отвір маленький. Ну, друзі, якщо я розлиюсь, сильно там не сваріться, ліки я не взяв. І відразу кажу, що я трішки рукопоп. Ось так бюджетно виглядає підкачка масла. Ну, але вона все ж таки тут є, не треба поливати вручну. Так, друзі, відразу скажу, що пилка дана працює від універсальної акумуляторної серії ProCraft. Якщо у вас є батареї там 8 Ах чи 4 Ах, без проблем вона працює. Ось, будь ласка, покажу, продемонструю. 8 Ах.
Але комплектується такою стартовою батареєю 1,5 Ампер годин, і ми перевіримо, що вона може на різних батареях. Так, давайте по традиції перевіримо, як працює подача масла. Ну, я думаю, цього достатньо, і завжди перевіряйте натяжку ланцюга. До речі, забув сказати, є віконечко. Видно, через віконечко буде вам видно, якщо масла не буде. Якщо масла не буде, віконечко вже буде світле. Знаєш, в мене є ідея. Давай спочатку я попробую на великих батареях, як працює. Тобто, чи відрізняється її робота на батареї 4 Ампер годин і чи відрізняється робота на 8 Ампер годин. Потестую щось таке велике. Відразу скажу, друзі, що я не рекомендую, в мене якби тест, а потім Мія, ти потестуєш на якихось точках поріжеш.
Я думаю, це хороша ідея, так як людей, я думаю, більшість батарей більш такі продуктивніші, та, напевно.
Потужні. Та. А ця йде, ну, дивись.
В комплекті для саду, я думаю, ну, подивимося.
Можливо, собі якась жіночка купляє, їх буде хватати 1,5 амперної. Ми це все сьогодні,
Якщо для садку, думаю, і згодиться.
ну, ми протестуємо і будемо бачити.
Перевіримо.
Да? Так, друзі, як я казав, порівняємо 4 Ампер годин і 8 Ампер годин.
Completely stuck in your games and you're winning easily. Here we go again, just like a flashback.
Ти знаєш, я вражений. Я думав, вона буде ставати, вона буде тормозити. А вона бриє, така маленька пилка, маленький такий двигун. Так, друзі, хочу показати, що дерево тут більше, ніж на всю шину. Я не рекомендую, але якби в нас тест.
My body's once more. I'm back where we started, how we caught it.
Бачите, без проблем. Я не рекомендую, друзі. Але коли ж десь щось підрізати можна. Як бачите, трішки ланцюг розтягнувся. Якщо робите маніпуляції, знімаєте батарею і попускаєте, і трішки давайте підтягнемо. Раз, зручно все підтягується. Все, більше не треба. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами зайдемо та подивимося, по чому продають міні-акумуляторні пили. Для цього я зайшов на є-каталог, адже на є-каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари. Адже тут інформація з усіх інтернет-магазинів, і ви зможете побачити і мінімальну та максимальну ціну, а також дуже зручно підбирати по характеристиках.
Ось, наприклад, справа можна обрати електричну, також можна обрати акумулятор. І, як бачите, всі акумуляторні пили як на долоні. А якщо вас цікавить міні-акумуляторна пила, також обираєте довжину шини. І, як бачите, всі акумуляторні пили також як на долоні. А якщо ви бажаєте обрати конкретну торгову марку, вибираєте всі бренди, вибираєте ProCraft. І ось, будь ласка, всі міні-акумуляторні пили від торгової марки ProCraft. Отож, друзі, кого цікавлять міні-акумуляторні пили, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить. Угу. Тут можеш більше до корпуса впиратися, поняла? Давай далі.
Аба.
Давай далі.
Да. Ого, ну я не думаю, що це вже можна зарахувати як сучок. Но тим не менше.
Як тобі?
Ну вона не відчуває абсолютно нічого.
Не відчуваю того навантаження, правда?
М-м.
І це, друзі, батарея 1,5 ампер годин. Давай, може, попробуєш ті сучки зараз всі порізати на тому бревні?
Я думаю, сенс. Дивись, якщо в тебе вона брала таку велику цю колоду там, то може давай спробуємо на ній?
Угу.
На ті великі по.
Ти хочеш ще велику попробувати, чи тобі Ну давай.
Угу. Мені цікаво, чи я її подужаю.
Так, друзі, зараз Мія спробує, як це різати, але поставила, яку ти поставила батарею?
4 амперну.
4 ампер годин. Бо чому поставила ту батарею? Тому що я хочу перевірити продуктивність на 1,5 амперній. І відразу про що ми забули сказати, що тут немає індикатора заряду, але враховуючи цінник, на це можна закрити очі, так як на всіх прокрафтовських акумуляторних батареях є індикатори заряду батареї. Ну, на комплектній немає, нічого страшного.
Aba shidanya mama ai nganga tai
Як тобі?
Ну, я навіть одною рукою різала.
Одною рукою, друзі, і дерево не сире. Бачите, сухе. Тобто, як бачите, жінка може справлятися навіть з невеликими такими дровами якимись для каміну, тобто по садку буде ідеально працювати.
Підійде.
Так, друзі, давайте ще перевіримо, наскільки хватить різів. Я взяв сухий вальожник і відразу скажу, що на сухому дереві нагрузка йде на неї сильніше. Взяв вальожник невеликий, так як просто тут йде в комплекті ще менша шина і батарея на 1,5 ампер годин. В першу чергу ця пилка призначена для таких садових завдань, і тому я буду її тестувати на такому бревні. Ось, будь ласка, покажу, яка тут ще йде маленька шина. Щоб її не ставити, я відразу буду тестувати на великій. І рекомендую після кожних 10 різів приблизно 10 разів нажати ось цю пимпочку, щоб підкачати масло. Цього буде достатньо.
Aba shidanya mama ai nganga Nga tai watishkinga.
Ну що ж, друзі, такий результат. 27 різів сухої такої сосни. До речі, бачите, є така навіть смола, загустівша в деяких місцях. Їй було важко. Ще раз нагадаю, що сухостой важко різати. Але 27 різів на батареї 1,5 ампер, чесно кажучи, я думав, вона різів зробить 10 чи 15. Це 27 різів тільки ось цього сухостоя. Ще ти там скільки різала?
Сучки, десь 5 штук, напевно.
27 плюс 5 – це буде 32 різа.
Чесно, я думала, вона такий малючок такий.
Класно. Якщо по дому, по господарству різати всякі такі невеличкі сучки, робити обрізку сада, то хватить набагато більше. А давай зараз попробуємо батарею на 4 ампер години, наскільки хватить, але на більшому. Ну, можливо, людям якісь там дрова в камін нарізати.
Давай.
Давай, давай.
Давай, цікаво.
Так, друзі, давайте зроблю тест цієї ж колоди, але встановив вже батарею 4 ампер годин, і ми будемо знати, наскільки відрізняється. 4. Все чи що? Всі 4. Все, друзі, не буду і далі мучити. 55 різів, вона вже йде в захист, але враховуючи те, що ми ще зробили на батареї 4 ампер годин два великих різа, ну, як на мене, це дуже хороший результат. Так, друзі, розібрав ProCraft і хочу сказати, що виглядає дуже все-таки маленьке, компактне, в стилі такому мінімалізм. Ось штілівська викрутка, ось двигун, ось ручка, але незважаючи на то, ви самі побачили, що ця пилка в тесті може. Я вам тут нічого не нахвалюю, друзі, але просто показую дійсно, як воно є. Так, покажу, як виглядає контактна група. Як бачите, плата управління тут іде в пластиковому корпусі, тобто тут контакти не будуть замикати. Так, ось компаунд тут іде вже жорсткий такий. Хочу показати, що кнопка йде пилозахищена, безщітковий двигун, і тут стоїть редуктор, і, як бачите, зверху стоїть бак для змащення. Так, покажу, як виглядає редуктор. Ну, в принципі, претензій немає, але відразу скажу, що такі редуктори служать, якщо ви постійно будете дивитися за ланцюгом. Не допускайте перетягу ланцюга, щоб він не перетягнувся, і не допускайте роботу з тупим ланцюгом. Трішки підтопився, пилка не ріже. Обов'язково заточіть ланцюг або майте на заміну 2-3 ланцюга.
Якщо будете працювати з тупим ланцюгом, звичайно, що такий редуктор буде злизуватися. Але то не проблема, такі редуктори є, такі редуктори міняються, тобто до тієї пилки буде в майбутньому люба запчастина. І ось тут хотів показати, що стоїть калена шпилька, забув про неї сказати. В майбутньому, якщо щось станеться, без проблем її також можна замінити. Тобто, як ви бачите, друзі, тут все замінне, все взаємозаміняєме, можна міняти і проблем з цією пилкою не буде. Ну, як бачите, ProCraft дивує і здивував також своєю новинкою. І я також не кричу, що цією пилкою можна валити ліс, заготавлювати дрова. Це звичайна пилка для домашнього господарства, для підрізки там сада, для там обрізки невеликих якихось гілочок. Ну і зі своїми завданнями вона справляється на 5 з плюсом. Як ви побачили, навіть на батареї 1,5 Ампер годин продуктивність більш-менш нормальна. Ну а в кого є батареї там 4 ампер годин і більші, то працювати цією пилкою буде в одне задоволення. І саме головне, що сюди підходить макітовська база. Ну і, друзі, як і обіцяв, я цю пилку розіграю серед вас. Що треба, щоб прийняти участь в розіграші цієї пилки? Написати коментар більше, ніж 7 слів, але обов'язково має бути хештег ProCraft. Ну і все, приймайте участь.